Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі еміграційної політики новообраного президента Америки двадцять двадцять чотири Дональда Джона Трампа. Хочу нагадати, що це американський політик, медійна особа та бізнесмен, який обіймав посаду сорок п'ятого президента Сполучених Штатів Америки з дві тисячі сімнадцятого по двадцять перший роки і в листопаді двадцять четвертого року був переобраний на другий термін. Отже, порядок денний Трампа на перший день – це імміграція, Україна та нафта є головними пріоритетами. Як це вплине на українців, які зараз в Америці на T P S чи U four U? Отже, кого буде стосуватися в першу чергу жорстка політика еміграційна Дональда Трампа? Союзники Трампа обговорюють варіанти депортації та затримання, причому питання кордону між США та Мексикою розглядається як пріоритет з першого дня. А депортація нелегальних емігрантів, які вчинили злочин, ймовірно, буде в центрі уваги на першому етапі. Тому я дуже раджу всім українцям, будь ласка, не порушуйте закон. А, це також стосується штрафів на дорозі, D U I – це водіння авто під впливом алкоголю чи інших речовин. Якщо будуть такі порушення, то ймовірна можливість, якщо політика еміграційна Трампа добереться до українців, це будуть одні з перших українців на депортацію. Я не говорю, що так буде, але це є можливість. Тому, будь ласка, не порушуйте закон у Сполучених Штатах Америки. Отже, наступна група, яких, яку точно затроне жорстка політика еміграційна Трампа, це люди, які подавалися або будуть подаватися на H один B віза. Будучи президентом, Дональд Трамп не вжив жодних заходів для розширення доступу до віз H один B та висококваліфікованих емігрантів. І другий термін, ймовірно, буде таким самим. А, в чому це буде заключатися? Дуже помалий розгляд документів. Наступне, зменшить ті області, куди люди можуть подаватися або могли колись би податися. Хочу сказати, що на даний момент у Трампа, його адміністрації немає чіткого плану, як вони будуть боротися з нелегальною еміграцією або взагалі в загальному з еміграцією.
Але в той самий момент новий прикордонний цар Том Хоман заявив у понеділок, що адміністрація новообраного президента Трампа розпочне рейди на робочих місцях у рамках ширшого придушення еміграції. Що це означає? Будуть перевіряти роботодавців, скільки у них нелегалів працює на заводі, в магазині чи десь на робочому іншому місці. Тому ті українці, які працюють нелегально на кеш, майте на увазі, що, на жаль, може статися таке, прийдуть перевіряти працюючих, якщо ви працюєте не по документах, це пряма депортація. Звичайно, ці перевірки не розпочнуться вже зараз і навіть не в січні після інавгурації. Вони розпочнуться трошечки пізніше, але за чотири роки його президентства у нього буде достатньо часу це зробити. А тепер, напевно, головне по програмі United for Ukraine для українців і тих українців, які перейшли кордон Мексики. Що буде з нами? На даний момент немає жодної інформації про анулювання або припинення цієї програми від а, радників а, Дональда Трампа. Колишній президент Дональд Трамп зосередить свої зусилля на еміграції, Ірані, російсько-українській війні та нафтогазовій промисловості в перші дні свого перебування на посаді. Отже, будемо дуже сподіватися, що адміністрація Трампа не затроне програму United for Ukraine і все ж таки вони дадуть дозвіл на її продовження до тих пір, поки не закінчиться війна. Я також допускаю, що продовження програми для українців може бути також дуже селективне, вибіркове, оскільки Трамп у нас бізнесмен, він також буде зважати на людей працюючих і зневажати людей, які сидять на дотаціях держави. Отже, все можливо, ми не знаємо його плану ще, але він може видати план, що для робочих людей, які приносять користь а, Сполученим Штатам Америки, статус буде продовжено, а ті, хто сидять на дотаціях, можливо, буде відмовлено. Отже, будь ласка, українці, думайте добре, що ви робите. Щиро вам дякую за прослухане відео. Будь ласка, ставте вподобайки, поширюйте серед своїх друзів, знайомих і незнайомих людей. І гарного вам дня!